Всім привіт! Ви на каналі Роблокстер. І сьогодні ми будемо грати на моєму сервері в ігрі, там, де ми вже записували, ми тут стражалися. Але цей раз ми будемо тут вже не стражатися, а літати на всякі острови.
Всім привіт!
Роблоксери, Роблоксер. Сьогодні ми будемо тролити Роблокс Ростіка, бо це мій сервер, і тут є такі вещи, які він ніколи не бачив. І ми можемо зараз його затролити. Давайте це зробимо. Він мене не чув, так що все, починаємо. Так, ну що, давай починати.
Давай.
Дивись, я, короче, зараз заспавню тут такий самолётик. Тут о. Дивись, який я знайшов.
Ти що ти був за блок? А?
Це який блок?
А, який?
Який блок? Це, це, мабуть, який баг, якийсь баг.
Ну, видно. І де ти вже цей самоліт взяв?
Я мод скачав.
А,
Давай зараз їдемо на перший острів.
Ясно.
Це сірий.
Да. А, божечки, ти літати не вмієш.
Та вмію, просто паркуватися треба навчити. І тут із унікальних машин.
Подивись тепер на мене. Блін, я вилізти не можу звідси.
І з унікальних предметів тут тільки одне. Це газонна велика косілка. Зараз покажу, яка вона велика.
Ні, така вот.
Вот вона вот така велика.
І тут є мотор на внизу.
Тут Там два мотора.
Ти?
Вот, да-да. Так, чур, я за руль.
Окей. А відкрити мені двері. Відкрий двері, двері. Все, давай.
Так, ми маємо це зараз все відвести бистренько туди, на спаун. І для наших підписчиків це буде одна секунда, а для нас це буде десь минут 5. Ну, побачимося вже тамо.
Може, і
Ну от, підписники, ми довезли першу машину.
Угу. Майже в целості і сохранності.
У мене є яхта, я її зараз заспавню. Це ти заспавнив яхту?
А де вже? Божечки.
Що ти зробив?
Я взяла.
Що з ним?
Ти я не знаю, відкрий купол. Може, йому там стало резко тісно. Я не знаю. Давай, піднімайся.
Так, далі летимо на синій вроде острів там. Я не пам'ятаю, який там острів. І, кстати, підписники, я создав свій телеграм-канал, і тому є розіграш на приз 100 Tower Defense.
Да, там Розовий.
Ссылочкою сюди.
До того острова.
Да. Так, і тут А тут є цей, це не сувенір, це оцей от самолётик.
Добре. Подожди.
Цей самолёт і
Зачекай мене.
Відкриваю тобі.
Відкрий. Відкрий вже. Все, закривай. Я от зараз біля тебе сяду.
І тепер ми ще це довеземо. Але як одна секунда для нас це буде 5 минут. Так що ми зустрінемося вже там. Так, ну от. Ну, підписники, вибачте, звісно, я просто рукожопий і самолёт я його втопив. А що з газонокосілкою стало? Чого вона сюди телепортнулась? Це баг ігри. Це баг ігри.
Бах. Вона ж там було так красиво припарковано.
Ну ладно, зараз полетимо в якийсь інший острів. Так, підписники, я вам казав,
Ти зачекай, що з нашою газонокосилкою?
Не знаю. Так, коротше, все одно.
Там була газонокосилка. А, ти більше дійсно. Ясненько.
Зараз ми їдемо на воєнку.
На водянку.
Так. Ой-ой-ой, нет!
Я випрю. Та що ти з нею зробив?
Я знову як рукожопий це все зламав. Почекай.
Тут є ось такий танк гусеничний.
І це наш сувенір третій вже.
Тут ззаді знаходиться.
І ми його зараз теж відвеземо, і для вас це буде як одна секунда знову ж. Везли наконец-то цей сувенір. І поки ми, І поки ми йшли за цим сувенірчиком, у нас газонокосілка пропала.
Правда, да. Реально.
І от в чому прикол, її під водою навіть нема.
А точніше літає. Літає, так.
Так, ну ми ще скільки островів ще треба проїхати? По ідеї десь два чи один.
Купол назад закрий.
Ой, точно. Вот, зараз ми летимо на синій. Я не пам'ятаю, чи там є якісь сувеніри.
Ну так холодно. А це ти купол, оказується, не закрив. Бачиш, мене відкинуло.
Безпечна і вигідна парковка.
Так, тут його безкінечно для такого, якого цифри. Ось це, ну це на вот. Стоп, тут є одна штука, яка одна.
Все.
Ну це лодка.
Давай, значить, її заберемо. Так,
Давай, бо все, її вже ноль.
І ми знову зараз будемо її вести. Тільки це Зараз ми її знову будемо вести, тільки це буде знову для вас секунда, а ми будемо мучитися.
Екземплярі була.
От ми і привезли наш вже четвертий сувенір.
Стоп.
Але живих тільки два.
Ага.
Так.
А якщо б так врізався і все, і угол поламався. Цей угол.
Сідай. Так. Так. А тепер ми на який острів летимо? В цій стороні вроді червоний острів, якщо я не помиляюсь. Може, я і помиляюсь. І, кстати, в мене ще є куча інших каналів, і от вони зараз будуть на екрані. YouTube канали і TikTok канал. Нет! Блін, я хотів врізатися, я сюди попав. Так, ну я сюди йду. Так. Тут то який сувенір? Тут два сувенірчика даже. І нам. Ну, у нас таке теж є там, але давайте це візьмемо. Тим більше тут ще самолітики можна вибрати, і вертольотики. І, ну, коротше, надо по-любому забрати. Так. Ну, ми знову будемо їхати, для вас це буде одна секунда. Вже, коротше, ми вже приїхали. Головне в цю штуку не попасти, бо вона нас просто розламає. Так, все, рівненько. Все, вот в нас вже три сувенірчика. Опа. Ну так то у нас їх вже.
Це не стрибав.
Так то три.
У нас мало бути 5, але в нас 3. Ростик правильно говорив. Так. Ну, ще у нас вроді лишився червоний острів.
Ага, от як таке. Реально, а що в тебе за кубик постійно?
Тож, я ж казав на початку, це мод.
Чудово.
Точно.
Окей, ні, це то ніби роз. Ой, на якому ми були.
Я. Ні, там синій. Давай туди. А тому, походу, зелений.
А де зеле... На чому ми не були?
Ні, то, ні, це острів там, де ми тільки що були.
Ага, а там ми Ні, на тому ми не були.
А тут то газонокосілка була. А ні,
Яка?
тіли.
Давай. Так, мені холодно, купол закривай. Молодець.
В ігрі тобі холодно, да?
Дай.
Ладно. Вот фіолетовий.
На інший.
Це фіолетовий? Ні, це не.
Ні, це інший, вон там фіолетовий, вон там.
Оп.
Ух. А, ти чого нас робить хотів? Стоп, стоп, стоп.
Так, от ми на цьому. Чи ми на цьому були?
Де? А, да, були ми. Ні, да. Може, тоді ще один сувенір.
Ні, ми тут не були.
Ну, вон, не були все-таки. Шукаємо там, де ноль штучок. Тобто одна.
Давайте будемо шукати тут сувенірчик.
Тут дві, там скільки?
Тут 10. 10.
10. Там, там, там.
Тут 5.
П'ять.
О, я знайшов, іди на кришу, на кришу.
Я теж. А тут два. Давай ти на криші візьмеш, а я ось тут.
Давай.
Отут два. Так, spawn cannot. Чи десь. Коротше, хай буде ось це.
Ого.
О, це тут дирижабль.
Давай підемо тільки на мій, давай тільки на мій підемо.
А тебе.
Ого, який він.
Та в нас одинакові, так то.
То давай сядемо в мій, навірно.
Давай на твій. А цього що тепер ноль? Так. А цей? А цього взагалі безконечно. Добре, зараз сяду.
Сідай, де хочеш.
Зараз, зараз. Оп.
Ну, ми це довеземо за минут 10, а для вас це буде знову одна секунда. Вот ми вже довозимо.
Заїжджай дальше.
Вот ми вже довозимо наш останній сувенірчик. Опа, все, ми довезли. Тут ще є два якихось.
Тут є.
А, ладно, ні. Вилазимо тепер.
Ми залазимо такого хопу.
Давай телепорті.
Вилізли, гоп.
Іди на цю штучку.
Яку?
Вот тут, там, де я. Ну, ми на цьому будемо закінчувати. Ми в цьому ролику зібрали тут всі транспорти, сувеніри, так сказати, всі, які є одні. Тільки в нас втопився самолёт, бо я рукожопий, і ще втопився чогось. Зелена косилка. І ще Ростик там зламав, короче, чуть-чуть крышу, якщо ви тут бачите, вот.
Ну, випадково.
Ну, ми на ці... Ну, всім пока, до нових зустріч. І.